Дорогі брати і сестри, дорогі глядачі суспільного мовлення, глядачі католицького телебачення, віковічного слова. Сьогодні в Євангелії ми чуємо про чудо, яке здійснює Ісус, Воскресіння Його приятеля Лазаря. І це чудо Воскресіння Лазаря, воно немовби провіщає нам цю подію, яку ми будемо відзначати вже через 2 тижні, Воскресіння Ісуса Христа. Хоча цих два Воскресіння, вони дуже суттєво відрізняються одне від одного, тому що Воскресіння Лазаря було поверненням його до земного життя. Тобто він знову пізніше помре за якийсь час. Воскресіння Ісуса Христа зовсім інша подія. Це вже не було повернення до того самого земного життя. Ісус, котрий в цьому прославленому тілі являється своїм учням, але Він уже є в цій славі небесній і звіщає теж нам, це наше Воскресіння, коли ми також будемо воскрешені після нашої земної смерті, бо ми також покликані до вічного життя, до того, щоб воскреснути так, як Господь. І тому, брати і сестри, наша віра дає нам цю надію, цю впевненість в тому, що ми, котрі віримо в Господа, що ми також досвідчимо того, що Він досвідчив. А сьогодні в наших роздумах я хотів би, щоб ми зосередилися на таких питаннях, з якими зустрічається Ісус, котрий приходить до Марти і до Марії. Приходить туди, де вже лежав Лазар, його приятель, кілька днів померлий в гробниці. І він зустрічається з такими питаннями і Марти, і Марії, зустрічається з подібними питаннями людей, які там були. Господи, якщо би ти був, то мій брат би не помер, так кажуть його сестри. Каже Марта, каже Марія, чи інші кажуть, ти, котрий робив чудеса, ти, котрий зцілював інших, як це ти міг не зробити так, що цей Лазар не помер? Якби ти був тут, мій брат би не помер. Може, в цих питаннях є, власне, таке дещо незрозуміння, може, певні якісь такі, можна сказати, по-людськи претензії. Господи, чому тебе не було тут, коли ми тебе так потребували? Чому ти дозволив, що наш брат помер? Ти, котрий зцілював багатьох навіть на відстань. Ти, котрий говорив тим, які приходили до тебе, будь зцілений, і вони досвідчували зцілення, вилікування з різних хвороб. Чому ти дозволив на те, що наш брат помер? В цьому питанні можна би теж почути такі певні сумніви, які з'являються, якщо ти дійсно є Богом, якщо ти дійсно твориш чудеса, то чому ти цього не доказав? Чому ти на це дозволив? Брати і сестри, в цих питаннях, які сьогодні чує Ісус від Марти, від Марії, від тих, які там були біля гробниці Лазаря, в цих питаннях, можна сказати, є певне таке відлуння теж тієї спокуси, якої досвідчив Ісус, перебуваючи на пустелі. Пам'ятаємо 40 днів, коли Він перебував на пустелі, і коли диявол прийшов до нього і коли сказав йому: коли ти є Божий син, коли ти є Божий син, кинься вниз. Написано, що ангелам своїм він велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоби ти своєю ногою не спотикнувся об камінь. Це спокушування Ісуса, в якому диявол якби вимагає від нього, що якщо ти Божий син, то докажи це, докажи своє синівство. Це спокуса, це випробування, яке, можна сказати, товаришувало Ісусові протягом різних моментів Його життя. Ми теж чуємо в інших моментах Євангелії, як народ, який приходив до Ісуса, вимагав від Нього знамення. Дай нам якесь знамення, покажи нам якийсь знак. Може, це дивно, тому що стільки знамень, стільки чудес Ісус робив. Але народ приходив до Нього і теж вимагав від Нього: дай нам якесь знамення, докажи, що ти є Месія, докажи, що ти є Бог. Якщо ти нам не дасиш якесь знамення, не дасиш нам якийсь знак, не зробиш того, що ми від тебе очікуємо, значить, ти не маєш права називати себе Богом. Чи теж навіть в Старому Завіті пам'ятаємо, що теж, коли народ йшов через пустелю, і коли загрожувала йому смерть зі спраги, то тоді з'явився бунт, бунт проти Мойсея, який став теж бунтом проти Бога, де народ якби вимагав від Господа, щоб він показав, що він доказав, що він є Богом, що він є з ними. Вони спокушали Господа такими словами: чи є Господь між нами, чи нема? Чи Господь є між нами, чи нема? Якщо Він є, то Він повинен це показати, об'явити нам дуже виразно. Хотіли випробувати Бога.
Якщо Він не здійснить наших очікувань, то це означає, що Він не є Богом, що, може, Його слово є фальшиве. Брати і сестри, і сьогодні в певному сенсі теж Ісус чує дещо подібні слова. Так? Якби ти був з нами, то цього би не сталося. Чому тебе не було з нами? Чому ти, котрий є Богом, не зробив того, що наш брат не помер? Чому ти на це дозволив? І це може теж якісь питання, які можуть з'являтися в житті, можливо, і кожного з нас. Такі чи інші питання, які ми можемо керувати до Господа. Господи, якщо ти дійсно існуєш, то дай мені знак. Якщо ти дійсно є, то зроби так, як я тебе прошу. Якщо би ти був, то би ти не дозволив на те, що сталося в моєму житті, на цю хворобу чи на цю подію важку, яка відбувається. Якщо би ти був тут, якщо би ти був зі мною, якщо ти є Богом, то ти би цього не дозволив. Ти мусиш показати, доказати, що ти є ним. І в світі, брати і сестри, в якому живемо і в якому можемо зустрічатися дійсно з різними стражданнями і в нашому житті, і навколо нас, з несправедливістю, з війною, якою досвідчуємо. Може інколи теж здаватися нам, що Бог мовчить, що Бог є десь далеко. Можуть приходити сумніви. І молимося, просимо, а інколи може здаватись, що немає тих результатів, яких би ми очікували, хотіли. Прагнемо, щоб Бог об'явився в такий більш виразний спосіб, щоб Він забрав наші сумніви, щоб Він вислухав наші прохання, які ми заносимо до Нього, а тоді ми будемо переконані в нашій вірі. Тоді ми будемо дійсно вірити насправді в Господа. Тоді будемо відважно йти за Ним. Тільки, Боже, докажи, що Ти існуєш, дай нам знак. І бачимо сьогодні в цій ситуації, коли було це воскресіння Лазаря, бо пізніше Ісус повертає його до життя, робить це чудо, але Ісус немовби зволікає спочатку, бо говорить, щоб інші повірили. І дійсно в кінці, коли інші бачать це знамення, це чудо, вони повірили в нього. Ісус хоче, щоб об'явилася через це Його слава. Він немовби дозволяє на це, тому що хоче, щоб це принесло ще більші, важливіші плоди.
В одну Велику П'ятницю, це вже кільканадцять років тому, це тоді був папою Бенедикт XVI, в одному італійському телебаченні він відповідав на питання людей з кількох країн. І таке перше питання було від семилітньої японської дівчинки. Ця японка, яка пережила землетрус, який тоді приніс велике знищення в Японії. Вона запитала тоді папу про сенс страждання і смерті стількох її ровесників. І папа відповів тоді такими словами, цитую всю його відповідь. Він сказав так: «Я теж питаю про це саме. Чому ви мусите так страждати, коли інші люди живуть вигідно?» Можна сказати, що це є питання, яке задає багато людей, може інколи також і ми задаємо Богу подібні питання. Чому? Чому так відбувається? Чому це є? Чому Господь дозволяє? І папа тоді каже цій дівчинці, відповідаючи, ми не маємо відповіді. Ми не маємо відповіді, але ми знаємо, що Ісус страждав так, як і ви, будучи невинним. Знаємо, що правдивий Бог, який об'являється в Ісусі, є на вашому боці. Ви будьте впевнені, що це вам допоможе, він казав тоді папа цій дівчинці. Колись зможемо зрозуміти, чому так було. В цій хвилині, я думаю, важливо, щоб ви знали, що Бог мене любить, хоча здається, що Він мене не знає. Але це неправда, Він любить мене і є на моєму боці. Треба бути свідомими, що колись зрозуміємо, що це страждання не було намарно, але за ним був план любові. Брати і сестри, часто ми теж стаємо перед тайною незрозумілих подій в нашому житті, в суспільстві, в нашій країні, так як і сьогодні цих подій, які переживаємо, де з'являються, може, різні запитання, може, запитання інколи теж до Бога, може інколи приходити якісь сумніви, може, якась невіра. І нехай, може, це теж відповідь Папи допоможе нам постійно мати цю впевненість віри в правду, що Бог є постійно з нами. Може, інколи в такий дуже делікатний, невидимий, таємничий спосіб, може, не завжди в такий спосіб, який би ми очікували, хотіли, щоб це відбувалося. Але що Він постійно оточує нас своєю любов'ю, що Він здатний, може, інколи навіть з великого якогось зла, яке є наслідком людських гріхів, людської несправедливості, вивести добро, якщо переживаємо це теж з вірою, якщо переживаємо це з довірою до Нього.
Споглядаючи на Його життя, на Його хрест, на Його воскресіння, віримо, що так як Ісус нас спас через свій хрест, воскресши в третій день, так і наш хрест, кожне наше страждання, кожне наше випробування, яке переживаємо, якщо єднаємо Його з цим Ісусовим хрестом, якщо переживаємо Його з Ним, то воно веде нас до життя, воно веде нас до спасіння. Ця глибока віра в цю істину, вона здатна наповнювати наше серце миром і Божою радістю. Нехай сьогоднішнє Слово Господнє зміцнює нас цю віру, цю впевненість, що Бог є на нашому боці, що Бог нас супроводжує, що Він є присутній в історії, в різних подіях нашого життя. Амінь.